Лілі Аллен натякає на зраду у відкритому шлюбі з Девідом Харбором у своєму альбомі про розрив. Сповідь у музиці, коли особиста драма стає альбомом і стирає межі приватного життя. У світі шоу-бізнесу, де особисте життя часто стає надбанням громадськості, вихід нового альбому Лілі Аллен – це не просто музична подія, це гучна заява, спалах болю і, можливо, помста. Своєрідним відкриттям став альбом «West End Girl», в якому співачка безцеремонно розкриває подробиці свого розставання з Девідом Харбором, актором, який став популярним завдяки серіалу «Дивні речі». Я завжди вважав, що музика є потужним інструментом для вираження емоцій, але рівень чесності Аллена справді вражає. Вона не просто співає про розрив, вона розкриває жахливі подробиці шлюбу, включаючи ймовірну невірність Харбор і існування відкритої угоди, яка, очевидно, була порушена. У зв'язку з цим, звісно, виникає питання, наскільки прийнятно використовувати особисту драму як матеріал для творчості, особливо коли йдеться про публічне життя іншої людини. Пригадую випадок із власної практики. Одна моя подруга, талановита письменниця, важко пережила розставання з коханою людиною. Вона довго страждала, розриваючись між бажанням висловити свій біль через творчість і страхом зробити боляче колишньому партнеру. У підсумку вона вирішила написати історію, засновану на реальних подіях, але змінивши імена і деякі деталі. Це дозволило їй випустити пар і поділитися своїм досвідом із читачами, не порушуючи приватне життя іншої людини. Історія Лілі Аллен і Девіда Харбора виглядає кардинально іншою. Вона не просто натякає на обман, вона викладає всі свої карти на стіл, використовуючи конкретні деталі та, можливо, навіть натякаючи на імена. Це створює складну етичну дилему. З одного боку, свобода творчості та право на самовираження є фундаментальними цінностями. З іншого боку, необхідно поважати особисті кордони і не перетворювати життя іншої людини на предмет публічного обговорення та осуду. Відкритий шлюб – утопія чи пастка. Особливо цікавим, можливо, найбільш суперечливим аспектом альбому West End Girl є згадка про відкритий шлюб Аллена та Харбор. Концепція відкритих стосунків, коли партнери погоджуються на статеві стосунки з іншими людьми, стає все більш популярною в сучасному світі. Однак, як показує досвід, такий формат відносин вимагає високого ступеня довіри, зрілості та чітких меж. У випадку з Алленом і Харбором, здається, відкрита угода не спрацювала. У піснях альбому співачка звинувачує Харбор у порушенні правил і веденні подвійного життя. Це свідчить про те, що межі були розмиті, а очікування не виправдалися. Я вважаю, що відкриті стосунки не для всіх.
Вимагає дуже високого ступеня емоційної зрілості та вміння чесно спілкуватися. Якщо партнери не готові до відкритого діалогу і не здатні впоратися з ревнощами і невпевненістю, то такий формат відносин приречений на провал. Коли особиста драма стає знаряддям помсти. Не можна заперечувати, що дівчина з Вестенду має сильний елемент помсти. Пісні сповнені звинувачень, докорів і образ. Це, звичайно, зрозуміло, розставання з коханою людиною завжди болісно. Однак використання особистої драми як інструменту для помсти є небезпечною грою. Зрештою, помста рідко приносить задоволення. Це лише подовжує цикл болю та образи. Найкращий спосіб впоратися з минулим – це рухатися далі і будувати нове життя. Відповідь Девіда Харбора – захист конфіденційності чи зняття відповідальності. Окрема тема для роздумів – реакція Девіда Харбора на вихід альбому Аллена. Він відмовився коментувати ситуацію, заявивши, що це призведе до нецензурної демонстрації приниження. Я розумію його бажання захистити свою конфіденційність, але його застереження здається трохи нещирим. Замість того, щоб ігнорувати звинувачення Аллена, він міг би спробувати пояснити свою сторону історії та надати свою сторону історії. Це може допомогти пом'якшити негативний вплив альбому та зберегти принаймні частину його переваг. Висновки: баланс творчості та поваги до приватного життя. Історія Лілі Аллен і Девіда Харбора – яскравий приклад того, як важко в сучасному світі підтримувати баланс між свободою творчості та повагою до приватного життя. Вона продемонструвала, що використання особистої драми як творчого матеріалу може бути ефективним способом вираження емоцій і привернення уваги громадськості, але це також може мати серйозні наслідки для всіх учасників. Я вважаю, що важливо пам'ятати, що слова мають силу. Перш ніж публічно ділитися своїми особистими історіями, потрібно ретельно зважити всі за і проти і переконатися, що це не зашкодить іншим людям. Зрештою, кожна людина має вирішити для себе, наскільки відкрито вона готова ділитися своїм життям з іншими. Але важливо пам'ятати, що конфіденційність – це цінний ресурс, який потрібно зберігати та захищати. Поради тим, хто переживає розрив і хоче висловити свої емоції. Зверніться до психолога або психотерапевта. Професійна допомога може допомогти вам впоратися з болем і болем і знайти здорові способи вираження своїх емоцій. Проявіть творчість. Пишіть вірші, малюйте, танцюйте, грайте на музичних інструментах, будь-яка творча діяльність допоможе вам виплеснути негативні емоції та знайти новий сенс життя. Спілкуйтеся з друзями та родиною. Підтримка близьких може допомогти вам пережити важкі часи та почуватися менш самотніми. Займайтеся спортом.
Фізична активність допомагає зняти стрес і поліпшити настрій. Не бійтеся просити про допомогу. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися самостійно, зверніться до фахівця. Пам'ятайте, що ви не самотні. Багато людей переживають розрив і знають, що це таке. Висновок. Дівчина з Вестенду Лілі Аллен – це потужне висловлювання болю, образи та помсти. Порушує важливі питання про межі приватного життя, творчої свободи та відповідальності за свої слова. Незалежно від того, погоджуєтесь ви з її рішенням оприлюднити свою особисту драму чи ні, не можна заперечувати, що цей альбом викликав широкий резонанс і змусив нас замислитися над складними проблемами сучасного життя. І, звісно, це нагадування про те, що навіть найуспішніші люди можуть пережити болісні розриви та знайти способи впоратися.